У нас є мрія, і я думаю, що за допомогою всіх людей, з Божою помощю, за допомогою влади, тому що спільними зусиллями ми можемо зробити дуже багато. Ми, діти, наше майбутнє. І наше майбутнє, воно почалося вже сьогодні, не завтра і не післязавтра. І ми дуже хочемо зробити все, щоб наші дітки могли лікуватися і вчитися в Чернівцях належно. І для того, щоб дітей не потрібно було вивозити на лікування за кордон, збирати по копійчині шалені тисячі з усіх усюд.
З усіх усюд, так.
І за ті гроші можна придбати дуже гарне обладнання в нашій лікарні. І також ми хочемо прийняти участь, допомогти в інклюзії, в інклюзивній освіті, для того, щоб у нас не було такого терміна «особливі діти», для того, щоб ці діти, яких зараз рахують особливими, могли отримати гідну освіту і стати повними громадянами нашої країни, працювати і жити повністю, ну, яким тільки можна повним життям. Це наше бажання, це наша мрія. Я думаю, що не 17-й рік, але думаю, що зробимо.